Вечеря в ресторані – це завжди приємна і трохи хвилююча подія. Хочеться надіти найкращий костюм або плаття і провести незабутній вечір. І навіть якщо для вас такі виходи в світ є чимось звичним, ніколи не забувайте слідувати правилам етикету. Деякі з цих правил просто відносяться до категорії рекомендацій здорового глузду і знайомі більшості з самого дитинства. Наприклад, не говорити з набитим ротом, відмовитися від грубих жартів на час трапези, закривати рот при кашлі, інші, менш очевидні рекомендації часом просто рятують життя і допомагають уникнути незручних ситуацій, що особливо цінно в той момент, коли ви хочете справити враження на свого супутника. Про них сьогодні і розповімо. Чекайте, коли вас проводять до столика, вибираючи місце в ресторані самостійно. Ви можете випадково зайняти зарезервований стіл, щоб не потрапити в незручне становище з пересаджуванням. Краще на вході дочекайтеся, коли до вас підійде адміністратор залу або офіціант. Запитайте у них, куди вам можна присісти, або висловіть своє побажання, культурно запрошуйте офіціанта. Природно, ніяких криків через весь зал, встановіть візуальний контакт з офіціантом, цього зазвичай буває достатньо, щоб запросити офіціанта. Якщо це не спрацювало, обережно підніміть праву руку вказівним пальцем вгору, щоб привернути увагу. Замовляйте ту ж кількість страв, що і ваші супутники. Секрет ідеальної ресторанної трапези – це почати і закінчити прийом їжі одночасно з сусідами по столу. Цього можна досягти, змінюючи швидкість, з якою ви їсте, підлаштовуючись під загальний колективний темп, однак набагато простіше замовити однакову з усіма кількість страв, це допоможе уникнути незручності. Пам'ятайте про манери. Тканинну серветку покладіть на коліна згином до себе. Тримайте спину рівною, не кладіть лікті на стіл. Час від часу витирайте рот і пальці серветкою. Від м'яса або риби можна відрізати тільки один шматок, і тільки після того, як ви його з'їли, можна відрізати наступний. Шматочки від хліба і булочок відламуйте руками. Залиште на час звичку пригощати, якщо ви обідаєте в компанії малознайомих людей, то досить непристойно тягнутися через весь стіл, пропонуючи комусь пригоститися з вашої тарілки. Якщо ж ви знаєте своїх сусідів по столу досить непогано, то в теорії ви можете покласти на тарілку для хліба невелику порцію їжі і запропонувати її друзям, проте виглядати це буде досить дивно. Підтримуйте невимушену розмову. Вважається, що будь-які ділові обговорення слід починати лише тільки після того, як всі замовлені страви будуть подані і з'їдені. Крім того, Не слід скаржитися на колег або роботу під час прийому їжі. Під час трапези варто підтримувати діалог на легкі і приємні всім теми. Правильно кладіть прилади на тарілку, не секрет, що існує певний мова виделок і ножів, що допомагає професійним офіціантам зрозуміти, що ви зробили тимчасову паузу і блюдо поки не варто забирати або, навпаки, завершили трапезу і просите про зміну тарілок, залиште дзеркальце в сумочці, звичайно. Будь-якій жінці хочеться завжди виглядати добре і бути впевненою в своїй привабливості. Але якщо у вас виникне пекуче бажання подивитися в дзеркало, за столом це робити не дуже доречно, попросіть вибачення у всіх і пройдіть в туалетну кімнату. Там ці маніпуляції із зовнішністю допустимі. Забудьте на час про гаджетах, не рекомендується класти на стіл гаманець, ключі і мобільний телефон. Нехай вони залишаються в сумці або в кишені. Однак правила етикету також еволюціонують. Фахівці вважають, що робити фото їжі допустимо в тому випадку, якщо ви вечеряєте в компанії друзів, хоча при ділових клієнтах цього краще не робити. Завжди залишайте чайові, правило, стандартне для будь-якого типу закладу, залишайте 1-0 від суми замовлення, це позбавить вас від головного болю і докорів сумління, чи заслужив офіціант чи ні свої чайові. Особливо недоречно це обговорювати, якщо у вашій компанії є жінки, і вже точно не варто залишати на чай дрібниця або м'яті купюри.